I'm fast as fuck, boy.
Здорово, гачозалежні. За період відсутності роликів подібного формату набралося немало новин по нашим улюбленим азіатським грошовижималкам. А я тут якраз для того, щоб просвітити тих незрячих, хто до сих пір не визначився, в яку донатну бездну запихати лаве на майбутнє, да так, щоб вам пальці не защемило і грати було приємно. Бо, судячи по багаточисельним трейлерам нових проєктів, які сипляться на нас щомісяця, жанри, що містять гача-елемент, не вимерли, якби цього не хотіли, а навпаки цвітуть та пахнуть. Да, не всі вони мають приємний запах, про більшу половину таких ігор я б навіть сказав повна хуя. Але навіть серед сірої дешевої маси буває попадаються маси побагатше. І саме про них сьогодні буде йти мова, але перед цим... Да, почекайте секунду. Ага, точно. Гача залежні, у мене є для вас ще одна пропозиція. Рекомендую заглянути в затишний Discord-сервер моєї хорошої знайомої по тематиці гача ігор. В яких саме, спитаєте ви? Та тут і наш з вами Wuthering є, і Star Rail, ще для поціновувачів Honkai Impact присутній. Розвіюючи ваші сумніви, одразу повідаю, що це не той сервер, де ви будете просто AFK сидіти. Напроти, ви захочете приймати участь в його розвитку. Так то ще немало цікавих речей тут заховано, а щоб дізнатись, про що саме я кажу, заходьте по посиланню в описі або в закріпленому коментарі. Долучайтесь, гачазалежні, ласкаво просимо. По традиції будемо оглядати проекти по мірі їх популярності на даний момент і розпочнемо з найменш відомих. Заліз я, значить, в Google тренди, потикав повзунки всякі і визначив наступне. Зі всіх мною обраних найбільш нішевою грою, про яку взагалі мало хто хоч раз чув, виявилась Duet Night Abyss. Раніше на каналі я вже зачіпав цей проект, але з тих пір багато чого змінилось. Як мінімум на цей раз я глянув не тільки вступний трейлер. Перед нами типове adventure RPG, щоправда, без відкритого світу. Напроти, локації тут розділені на окремі реалми, щоб в них залітати і розносити орди однакових мобів. Звучить поки не дуже захоплююче, але обіцяють сюжетом не обділити. На нього так-то найбільший опор роблять, якщо вірити словам спікера в чібі костюмі. Особливістю можна назвати нетиповий поділ історії, граючи за двох різних ГГшок. Але ми ж з вами прошарені гачери, правда? Згадуємо, що таке сюжет в подібних іграх, широко давимо либо і продовжуємо скептично спостерігати за обіцянками. І все ж, чим дуалки відрізнятимуться від своїх потенційних конкурентів? Ну от що тут є такого неповторного? Відповідь проста. Нічого. Ну, не все так погано, як мінімум цей продукт Warframe вмісткий. Якщо ви уважно спостерігали за геймплейними футажами, то помітили вражаючу схожість, починаючи від мувсетів пересування, закінчуючи вставкою модулів та крафтом. Хтось почне вопіти, що це за паразитування на жанрі, а хтось скаже, що розраби просто надихались. Моя ж оцінка максимально прямолінійна. Виграє той, в кого кусок меча буде крафтитись швидше. Розумію, що це далеко не релізна версія, та й зараз якраз закрита бета розпочалась, догадайтесь, хто на неї не попав.
Але навіть заглядаючи наперед, вже констатую в грі проблеми з анімаціями. Вони вкрай поривисті або ж їх зовсім немає. З такою то віддачею попробуй не попасти. Ще тут немає стаміни під час експлорингу, що на цей раз вже є плюсом. Та й будь-який ваш чар зможе професійно володіти усім пулом доступної зброї, між якою перемикатися теж дадуть. З гачі вибиватимуться персонажі та зброя, ну очевидно. Проскакувала інфа десь, що п'ятизіркову зброю можна буде навіть створювати своїми ручками. Таке нововведення мало б звільнити гравців від тісних кайдан фарму валюти для круток, але знову ж таки, це гра з елементами гачі, тому швидше за все вибити свій бажаний ган з банера буде дешевше за його фарм. Більше мені сказати нічого, враження відносно посередні, а чекають гру в кінці цього року. Можливо, за рахунок динаміки вона вивезе свій середній онлайн, але я особисто нічого не очікую. Ну, ми подивимось, як воно буде, а поки що сфокусуємо свою увагу на наступному проекті гачової направленості, яким стала вже Azure Promilia. Ще одна екшен RPG від розробників хуманізованих кораблів. Стилістично виглядає як Genshin, прости господи, Impact, але грається зовсім інакше. Core геймплей крутиться навколо наших кібиків, так цих мікрочелів називають. Чого тільки не зробиш, щоб Nintendo з лиця землі не стерло. Кібів можна брати до себе в бій, експлуатувати у важких професіях по добуванню ресурсів, змушувати вирощувати собі подібних, а головне — розмножувати. Такого геймплею я не знайшов, але повірте на слово, я в цьому розбираюсь. Важливим моментом також є функція польоту, причому на доволі потужних висотах. Варто зауважити, що так званий транспорт з крилами мелькав в футажах доволі часто, тому ставлю на те, що видадуть нам його по дефолту. Не ясно, правда, чи додадуть в бій в повітрі. Така механіка тут би влилась як рідна, але пофантазувати можна. Ще в трейлери засвітили пару нових локацій, приємні на вигляд міста, величезні руїни в лісах, просторі галявинки. Бажано зробити це все наповненим активностями, звичайно, так то топтати півгодини поля я в реальності можу. По сюжету нічого не ясно, хоча на сайті можна наскребсти крихти інформації щодо лорних моментів, але я цим займатись не буду. Ну і куди ж гача без красивих чарів? Розраби прошарені, молоді або не дуже люди, розуміють, в яку сторону упор зовнішності робити, щоб персонажі продавались. От і тут нам представлений різнобарвний пул черектерів різної ступені мімімішності. От мечниця для любителів кицин, лучниця, хто Йоймію хотів, ну і 30 кг ярості теж на місці. Але ні однієї тестостеронової машини представлено не було. І якби ще на цьому моменті я вже запідозрив відсутність чоловічих персів, проте не був впевнений до кінця. Але дійсно, підтвердження шукати довго не довелось. Все ж цільова azurlane перемогла, і Промілія наразі повністю відмахнулась від мужиків. Висновки стосовно цього факту робіть самі. Коротше кажучи, поки рано прогнозувати успіх чи провал, тим більше глобальних новин не було півроку, не дивлячись на те, що гра виглядає достойно в межах допуску до релізу. Будемо сподіватися на кінець 25-го, як предрікали експерти з форумів, а ми переходимо далі.
Точніше, їдемо, бо на черзі у нас вже немаловідомий Neverness to Everness. По ньому я свою думку висловлював в окремому відосі, ви тільки на нього не заходьте, зловите передоз крінжом. Перед нами предстає місто, усіяне багатоповерхівками аж до хмар, покрите плутаними дорогами та NPC, яких не можна збити. Неонові вивіски світяться із заходом сонця, а деякі провулки пестрять містичними явищами. Да, це гача закос під GTA, хто до сих пір не вкурив. Так гра себе і позиціонує, причому бере ще й додатковий жанр рейсингу в колоду. Хасанити по людним вуличкам і околицях місцевих пляжів вам не заборонять, та й хто забороняти щось буде, хочу, буде дріфтувати в продуктовому. Ясне діло, раз є транспорт, та на його прокачку не поскупились. Тут вам широкий асортимент нададуть, заміняйте деталі свого корита, стилізуйте комбінацію відомих вам палітр кольорів і ганяйте де хочете. Блять, я коли сказав де хочете, я мав на увазі по дорозі. Доволі самобутнім рішенням було внести в цей світ щось потустороннє. Яскраві жмихи різного калібру будуть нами досліджуватись, причому перехід з урбанізованих вуличок в чистилище якихось йокаїв виконані доволі плавно і по-своєму мають містичну атмосферу. Вона деколи рушиться, коли в черговий раз мені показують мобів з ХСР, але будемо вважати, що це наслідування класики. В цілому все виглядає норм, персонажі на фоні інших виділяються, деякі навіть занадто. У мене є претензії до анімації бігу, так ногами перебирають, ніби марафон біжать, а ефекти в бойових сценах трошки зовсім чуть-чуть плавлять мені очі, таке довго не пограєш, на жаль. Ну і стосовно оповістування. Радий, що у нього є свій підхід, здебільшого комічний. Нам будуть сувати різні вирізки з смішними рожами, респект розрабам так-то, за те, що тут лиця не кам'яні, а то я знаю місце, де люблять однаковими модельками поспамити. Сам сюжет ніби зав'язаний на чомусь типу окультизму, але чесно стверджувати свою теорію не стану, там все по-китайськи пише, я не поняв. Одним словом, чекати цього витвору, ясне діло, варто. Якщо ви любитель, ну пам'ятайте, хто дане мистецтво на полотно виливав. Так то батя Tower of Fantasy, як не як. Сподіваюсь, на цей раз студія врахує помилки і геймплей не буде таким же пасосним. На черзі наступний виріб гачового геймдеву у відносно open world футуристичному мегаполісі. Тут, до речі, вам може здатись, що я факапнувся з монтажем і не обрізав футажик з НТЕ, але ні, це дві різні гри. Перед вами славнозвісна ananta, або як її раніше іменували, projectmugen. Гра, скажу я вам, з величезним потенціалом, судячи по тому, де я був і що я бачив. Літати між хмарочосами на хоку тут звичне діло, а транспорт та активності різної ступені цікавості присутні у повному обсязі. На відміну від усіх попередників, тут мене саме геймплей і зачепив, бо не в кожному такому проекті розщедрюється на повноцінні механіки стелсу та взаємодії з навколишніми об'єктами. Прикольний момент, до речі, до машини чужої підходиш, світиш корочкою і тобі її на халяву віддають.
Ну все як в житті прямо. Розробники обіцяють розділити гру на мультиплеєр та одиночні режими, що нетипово. В будівлі залітати дозволять без підзагрузок, а в місцевих кіношках будуть транслювати покази фільмів. Прошарені гача залежні можуть мені пред'явити за факт існування Ananta в даному відео, бо actually, по словам бета-тестерів, ніяких банерів з гачею тут немає. І так, я не спорю, що це може бути правдою, але давайте згадаємо ще кілотонну інших гач, які в зародиші такими не являлись. Не думаю, що тут буде виключення, все ж тема прибуткова. Хотілося б ще зазначити пару деталей по цьому гібриду всього і вся, але даних не так багато. При тому геймплейних демонстрацій ще й не викочували, і взагалі не ясно, чи все так райдужно, як обіцяють. Будемо сподіватися на краще. Тим більше нам казали, що там зі своїми вайфочками в дартс грати можна, а це вже серйозний аргумент. Ну і раз за серйозність заговорили, завершу свій ліст грою, яка, напевно, є найближчою до виходу, судячи по відгукам тестерів та і гача ком'юніті в цілому. Мова піде про Arknights: Endfield. Не просто так я залишив її на десерт, все ж тут є про що поговорити. Endfield – представник такого ж відносного open world, де пачка ваших чарів буде бороздити простори місцевих локацій, але з однією вагомою фішечкою, но про неї пізніше. Сходу гра вже самим своїм виглядом здатна залишити певні враження. Все-таки графічно вона більш фотореалістична та і затуманена приземленими фільтрами, чого дехто не дуже зрозумів, але мені по кайфу, є відчуття чогось нового. Грати вам дадуть за таких же самих ГГшок, як і усюди, тут новизни ніякої. Хіба що катсцени та сюжет припідносять живіше. Своєю живістю ще вразили модельки персонажів, от як меню відкриєш, так одразу око тішиться. Причому на старті бета їх вже було достатньо багато, щоб кожного за станок посадити. А на що це робити? Ну ви ж не забули, що я хотів про фішечну механіку розказати, правильно? Так от, Endfield – це єбаний симулятор Factorio, причому в хорошому сенсі. Розраби вирішили надати гравцям незабутній досвід і імплементували можливість оздоблювати власні бази, оснащуючи їх заводами, транспортними гілками, навіть турелі в землі закопати можна, щоб ні один альгуль за стіну не переліз. Тут воістину глибока система крафту і автоматизації, навіть гір для чарів аля арти можна вифармлювати самостійно. Для роботяг заводу ця гра стане понаднормовою роботою, це я гарантую. Єдине, що особисто мене, на жаль, не зачепила бойова система. Тут така каша з Геншина і Вуви, і вороти прикрутили, і щось типу системи елементів є, але управління на себе бере лише один ваш персонаж, а інші волочаться за ним, приймаючи удари і за вашою командою активують свої ульти. Знавці, що власноруч потикали клавіші, твердять про люту скілозалежність. Хоча виглядає все більш казуальніше, на релізі побачимо вже точно. В цілому, гра як ковток свіжого повітря на поприщі однотипних поробок, само собою надихає та манить залітати на релізі, що я особисто і зроблю. До речі, якщо бажаєте почути більше розбору Енфілду, то пишіть в коменти, можливо, змонтую попередній відос з власними враженнями. А на цьому поки все, гачозалежні. Я своє діло виконав, добре чи ні, вирішувати вам, само собою. Щира дяка останнім донаторам за фінансову підтримку, особливо цьому гігачаду. Не забувайте, що ваші інвестиції прискорюють вихід нових відео. З вами був ваш архієпископ гача святилища Слімич.
Всім до скорого і не скучайте.